Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні пропоную вашій увазі коробочку трошки нестандартну для мого каналу, тому що це коробка не ігрових солдатиків, не солдатиків для варгеймів, це коробочки зовсім таки і повністю для історичних, історичних якихось діорам і історичного нормального такого дорослого моделізму.
Спи, котику милий, працюють збройні сили.
І чим цікава ця коробочка, тому що це українські солдати, ось тут у нас є напис «Українські солдати, оборона Києва, березень дві тисячі двадцять другого року, російсько-українська війна, кіт номер один», тобто коробка набір номер один. Я не бачив, коли купував цю коробочку в магазині інших наборів, тому дозволю собі припустити, що вони будуть зовсім скоро і буде їх ще багато. Що відразу скажу, виробник Master Box. Master Box, я знаю цього виробника давно, тому що в Wargaming я прийшов з історичного, з моделізму, і я любив клеїти фігурки, зокрема фігурки Master Box. Написали нам ім'я скульптора Гагарін і ілюстратор Будніцький.
Анатолій.
Не знаю я цих панів, за скульптором Гагаріном я стежу у Фейсбуці, тому цих хлопців я бачив ще на, на етапі майстер-моделей і чекав, коли вийде коробочка, щоб собі купити і показати вам. Давайте покажу, що ще є на коробці. На звороті нам намалювали фігурки, інструкція, як їх збирати. Видно, що тут буде чотири бійці, один з автоматом стоїть, один присів, тримає. Я не військовий експерт, не знаю, що це. Якась ракетниця протитанкова, мабуть. Один, як показує нам картинка, стоїть, заглядає в люк танка. І один фотографує. Я не зовсім впевнений, не знаю, який це танк зображений. Але дивлячись, мені здається, то якийсь допотопний танк, але дивлячись на те, які танки зараз Росія посилає воювати, то, мабуть, мабуть, ця картинка, картинка була пророчою, тому що москалі їздять тепер на всякому мотлухові. Все, що є, все кидають у бій. Добре, тут невеличка сценка, як ми розуміємо. Один солдат фотографує, решта позують для фотографії. Відразу скажу, я бачу тут зазначено, що смартфона немає. Я думаю, з огляду на деталізацію всіх-всіх елементів, я думаю, що телефон просто загубився десь на етапі формування, і автори мусили написати, що його там немає, тому що, я думаю, він там був, оскільки тут на фотографіях він присутній. Ну що ж, з коробочкою розібралися. Давайте ще тільки так оглянемо, що ось на цих тонких. Коротко пише: не давайте дітям, німецькою, французькою.
Англійською, українською і іспанською мовою. Чудово. Ну і ось тут зазначено, що Made in Ukraine, Masterbox, Дніпро, Україна. Підтримуйте, як то кажуть, національного виробника. Підтримуйте українське, підтримуйте бізнес в час війни, особливо бізнес, який, знаєте, здавалось би, такий не, першо, не першої необхідності, тому що виробники солдатиків, вони і хліб не печуть, і патрони не роблять, і бронежилети не шиють, і, здавалось би, солдатики не першої необхідності продукти, але, повірте мені, вони мають велике значення, ідеологічне і, і взагалі культурне. Тому підтримуйте виробника українських моделей. Давайте подивимось, що всередині в коробочці. А всередині один літнічок, дбайливо запханий в кульочок, щоб нічого нам не загубилося, якщо відлетить. Тож, давайте я тихенько його розпакую за кадром, бо буде зараз шелестіти.
Спи, котику милий, працюють збройні сили.
Тож, давайте подивимось на літнічок, подивимось на детальки і на якість моделей. Я так розумію, що ось тут на одному літнічку всі чотири модельки і приблизно отак от четвертями, оце один, ось це другий, ось це третій і ось це четвертий. І давайте почнемо з першого. Ось цей. Відразу скажу, що якість, відразу хочу точніше похвалити скульптора, якість дуже прикольна. А відразу скажу, що це не є якість, до якої, можливо, звикли любителі ігрових солдатиків. Тут не така глибок, не такий глибокий рельєф, але це дуже крута якість, якщо йдеться про історичні модельки, тому що, подивіться, як тут показані шви на патрондажах, як це все, як патрондажі набирають форми рожків, ну це, це прикольно, це дуже багато уваги до деталей. Ось лице, лице, як на мене, чудово пропрацьоване. Різні підсумки, автомат, автомат Калашников. І тут у нього якісь вже якась модифікована модель. Я знову ж таки не військовий експерт. Тут вже щось в ньому нахімічено. Ось цей прикладний такий, якась ручка додаткова. Тобто це вже крутий солдат, який проапгрейдив собі автомат. І у нього є аптечка, теж, бачите, прикольно зроблена аптечка. Все дуже-дуже добре видно. Є окуляри, є рація, бронежилет. Також, знову ж таки, похвалю скульптора, деталізація чудова. А це, мабуть, сумка на, на ракети для ось цього дядька, який має Протитанкову ракетницю. Може, вона й не протитанкова. Вибачте, якщо я помилився, я не знаю. Ну, черевики чудово показано, українські військові черевики. Ну, і я думаю, важливо зазначити, що е, на коробці зазначено, що це березень. Я думаю, якщо вийдуть наступні набори, і там вже будуть, е, військова форма буде вже ближче, ближче осені, то можна буде по цих наборах простежити, простежити еволюцію українського спорядження, тому що, як ми знаємо, змінилася і форма касок. Зверніть увагу, які тут каски. І всі ми знаємо, як зараз виглядають каски. Тобто є певна, певний прогрес, і я думаю, цікаво буде на цих наборах простежити всі ці речі. Ще один калашников. Тут вже така більш традиційна моделька, звичайний дерев'яний приклад. Нічого, нічого особливого. Рація, окуляри, сумки, підсумки, все-все-все. До речі, лиця, лиця різні. Мені здається, що автор, я впевнений, можливо, а можливо я помиляюся, надихався лицями реальних українських бійців і воїнів. І ось наша ракетниця. Спеціалісти, напишіть в коментарях, як воно називається. Я не буду казати, бо сто відсотків помилюсь. Добре. І давайте подивимося на лиця, тому що деталізація чудова, але модельки так пришленовані, що важко розібратися в них, що де є. Ось наступне лице. Видно, що лиця зовсім різні. І це прикольно, це прикольно. Це файно. Знову ж таки автомат, підсумки різні. Видно, що є солдати, зверніть увагу, є солдати з наколінниками, а є солдати без. Ось тут, бачите, немає кишені. Ну, на коробці є, зараз покажу, на коробці намальовані ось такі вже українські знаки. Бачите, прапорці, тризуби ось ці. Е, стилістично повторяють тризуби, які були на формі петлюрівців під час українсько-визвольних змагань. І я думаю, я не знаю, але я думаю, що вже є виробники, які роблять такі декальки, тому якщо ви таких знаєте, напишіть про них в коментарях, бо я ще не цікавився цим питанням. Але вже треба починати шукати, якщо я хочу цей наборчик склеїти. Добре, якість чудова. Ага, я хотів вам ще показати четверте лице. Ось є раз, два, три і четверте лице.
Ось четверте лице. Дядько посміхається до фотографії. Прикольні, прикольні живі лиця. Мені подобається деталізація. Е, як на мене, чудова, чудова коробочка. Статичні досить позиції. Я, може, особисто люблю більш динамічні пози, можливо, в наступних наборах будуть більш динамічні пози, але мені здається, що це така політика Masterbox, оскільки я пам'ятаю, в них всі пози досить статичні, досить спокійні. Хоча, хоча, можливо, можливо, я розбалований просто ігровими модельками, модельками для воєнних варгеймів різних, а там в основному трошки роблять динамічніші пози.
My sweetest protection, my army in action.
Отже, так виглядає коробочка від українського виробника з українськими солдатиками всередині. Чотири воїни української армії на початок війни. Дуже прикольна якість. Браво скульптору. І що я можу сказати? Ця коробочка просто надихає мене повернутися до якогось такого моделювання, до макетування, до того, щоб зробити якусь прикольну діорамку. Зараз буду думати над ідеями, як то зробити, щоб це не було нудно. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї, пишіть в коментарях. Якщо вам цікаво на це подивитися, теж пишіть в коментарях, бо я не знаю, чи буду я мати час знімати про це відосик. Інколи, знаєте, є творчі процеси, які просто хочеться тихенько робити і потім показати результат. Тож, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, залиште кілька коментарів, поставте вподобайку. Не забувайте допомагати Збройним силам України, українським воїнам, бо саме вони, саме зараз захищають всіх нас, вільних людей, весь цивілізований світ від орди орків, від москалів, які просто йдуть і нищать все на своєму шляху.
Орки з літерою Z у Володарі Перснів тепер офіційно.